Доброго ранку, Україно! У нас в гостях чемпіон України з кільцевих гонок Василь Водолага, із яким протягом сьомої години говоримо про автоперегони. І, зокрема, Василю, хочеться поговорити про вас. Адже знаємо, що знаємо, ті, хто стежить за ситуацією з автоспортом, знають, що існують декілька дисциплін автоспорту – це ралі, ралі-рейд, кільцеві перегони. Зокрема, ваш вибір, кільцеві перегони, чим він був мотивований?
Ну, началось все с того, что мой близкий друг, да, с которым мы как бы дружим много-много лет, с детства еще, а, как бы он занимается автоспортом тоже. Ну, вот как бы, вот по сути он меня привел в автоспорт, uh-huh. то есть он меня этим заразил, да, то есть как бы оно у меня давно, ну, было это все жилка, ну, как-то так вот, чтобы это все на профессиональный уровень, ну, как бы не, не доходило ни, ни время, ни, ни руки, скажем так, может, даже желания просто не было.
Угу. От цікаво, ви кажете, він, ваш друг, ваш, вас привів в автоспорт, коли ви стали відносно нещодавно чемпіоном України з кільцевих перегонів, ви йому подякували?
Ну, конечно, <laughs> я ему дякую, грубо говоря, как бы достаточно часто.
Давайте зараз кілька фотографій побачимо, що ви побачили, бо Василь сьогодні не в костюмі, а зараз побачимо, як виглядають справжні герої. До цієї перемоги, Василю, можемо сказати, ви довго йшли? З якого віку почалася ваша любов до автівок?
Ой, любовь до автівок, наверное, была привита ко мне еще с детства, там, моим отцом, как бы, поэтому з якого віку, не знаю, помню, там, наверное, уже в таком возрасте, может, года четыре, меня папа садил на колени, я там рулил в его машине, как бы, вот, наверное, вот все оттуда и началось.
Угу. Не всім хлопцям так щастить.
Ну, моєму хлопцю теж щастить.
<laughs> Теж щастить?
<laughs> Да, я его тоже.
Тобто ви свого сина привчаєте до автівки?
Ну, конечно, а как же?
А це відразу спортивне авто, чи <laughs> вчите в якомусь іграшковому?
Нет, ну как, э, как бы он там по си- в силу своего возраста, да, то есть как бы вот на чем может, на том ездит. То есть у меня ребенку там четыре года, вот он с трех ездит на, ну, он на квадроцикле ездит на бензиновом, на картинге ездит.
Угу. І на чому він може їздити вже? Чотири роки. І ви кажете, на чому може, на тому їздить.
Да, да, конечно.
Зараз деякі батьки за голову схопляться і скажуть, нічого собі.
Ну, э, я считаю, что такие дисциплины, да, и вообще вот спорт э, надо детям прививать с раннего возраста.
Угу.
Почему? Потому что, как бы, ну, это труд, очень, очень такой тяжелый труд, скажем так, потому что пока это у ребенка на уровне игры, ему интересно, но там в какое-то время это перерастает в работу, грубо говоря, и маленькому ребенку хочется там гулять, э, хочется там, когда он вырастает постарше, там к девочкам хочется, и а его заставляют вот заниматься.
Угу. Угу. Так, так. Угу. Але ж ці перегони, зокрема автоспорт, це дуже ризиковане заняття. Невже ви не ризикували настільки, що не захотілося е, від цього відсунути свого сина? Тобто ніколи життя не висіло на волосині? Чи навпаки ризикували і навпаки хочеться, і справжній чоловік, вважаєте, має ризикувати, тому так виховуєте свого сина?
Да, наверное, вот это вы сказали правильно, да.
Напевне, так?
И, ну, мне кажется, что Э, гораздо рискованней это как бы, если ребенок будет ничем не занят и будет гулять по улицам, курить по парадным, там, я не знаю, распивать какие-то спиртные напитки, это, мне кажется, гораздо рискованнее и страшнее, чем он будет заниматься спортом.
Угу. Угу.
Как бы, ну, если это все на уровне профессиональном, да, там, где есть защита, ну,
Угу. Просто в правильне русло і вчасно направити, спрямувати.
да, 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 наверное, да.
Ми поговоримо про те, власне, як почалося ваше професійне заняття і, зокрема, скільки нашому герою воно коштувало, а не ризикує той, хто просто цікавиться. Цього тижня ризик країни онлайн було зведено до мінімуму, бо Олександр Золотько був більше теоретиком, аніж практиком. Коли ж сідав в авто, то лише з професіоналом, з пілотом класу Touring Light, зокрема, у грі машини із двигуном об'ємом тисяча шістсот кубічних сантиметрів.
Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Це «Країна онлайн». Вже добігає кінця наш автомобільний тиждень, залишилось всього два включення. І нарешті ми знаходимося на асфальті справжнього спортивного треку. Ми на Чайці. Зараз будемо спілкуватися щодо цього авто, що воно вміє, як їм користуватися і як перемагати. Це авто виступає в класі Touring Light, об'єм двигуна тисяча шістсот кубічних сантиметрів. Що воно вміє, зараз ми дізнаємось у пілота цієї автівки. Доброго ранку. Досить незвично виглядає автівка всередині, я б сказав, порожньо. Чи дійсно тут викинули все зайве, як переробили всередині і взагалі, що це за незвичні такі приспособи тут?
Ну, машина Ford Fiesta подготовлена под класс Touring Light тысяча шестьсот. Эм, с машины действительно выкинуто абсолютно все ненужное, э, потому что в каждом автоспорте идет борьба за вес. Поэтому все ненужные детали с машины выкидываются. Оставляют самое необходимое, то есть проводку, опять же таки, все переделывается под необходимые детали, то есть которые оставляют в машине. Все, больше ничего нет в автомобиле. Ну и плюс каркас безопасности.
Щодо торпеди, що це таке, що це за тумблери, що вони перемикають?
Ну, это основной тумблер массы, то есть он выключает абсолютно все питание в автомобиле. То есть дальше идут э, э, в, в любом автомобильном спорте, то есть для того, чтобы можно было извне обесточить автомобиль, то есть тут специальная, как скажем так, трос, который идет э, снаружи к рычажку.
А навіщо він потрібен?
То есть э, человек, даже если машина попадает в аварию, э, человек извне может обесточить э, автомобиль полностью, то есть, чтобы не было возгорания, ну и так далее, то есть замыкание проводки. Вот, это специальный, то есть массовый выключатель. Дальше идут тумблер, это повороты, это старт двигателя, это общее э, включение электроники, э, блока управления двигателя и так далее. Это свет, э, дворники и обогрев переднего стекла, так как в машине отсутствует печка.
Зрозуміло, щодо швидкості, яку максимальну швидкість можна зробити на цьому треку?
Что касается этой, этой трассы, то здесь ориентировочно сто восемьдесят — сто девяносто километров в час достигает э, скорости на прямике. Но данные автомобили не предназначены для максимальной скорости на этом прямике. То есть здесь много составляющих, которые... Этот автомобиль надо разогнать быстро до ста восьмидесяти километров в час. И все гонщики, все настройки к этому и стремятся. То есть, поэтому, если будет стоять задача разогнать его до трёхсот, мы его разгоним до трёхсот.
До сотні за скільки він розганяється?
Честно говоря, никто этого не мерил, то есть, но я думаю, ориентировочно в районе три-четыре секунды.
На що саме здатна ця автівка, ми побачимо у наступному включенні. Це «Країна онлайн», країна така, як вона є. Не перемикайтесь, в четвертому включенні ще побачимось.
Василь, ви є чемпіоном України з кільцевих перегонів. Знаю, що за часів Радянського Союзу вони активно почали розвиватися в Прибалтиці, саме ця дисципліна автоспорту. Цікаво, в нашій країні автодром «Чайка», який ми щойно показали в нашій країні онлайн, він є єдиним стаціонарним автодромом, де професіонали такого гатунку, як ви, можете тренуватися.
Ну, к сожалению, да, на сегодняшний день автодром «Чайка» является единственным э, подготовленным местом для проведения соревнований, да, то есть закрытая трасса закрытого типа, э, именно для кольцевых гонок.
Угу.
Поэтому, да, там строят в Крыму, как бы ее достаточно долго строят, там были, конечно, грандиозные планы, насколько я знаю, не знаю, как-то сейчас все затихло. Она пару раз попадала, ну, Крымия джи пи так называется, это трасса, которую строят.
Угу.
Она пару раз к нам попадала в календарь в две тысячи десятый год, если я не ошибаюсь, две тысячи одиннадцатый, но, к сожалению, так, так мы туда пока и не попали.
І?
То есть, ну, там разные слухи ходят, я точно не знаю, но говорят, что вроде там кризис.
Тобто кінцевого результату немає і поки що вона не використовується.
Да, к сожалению, да, к сожалению, это единственное стационар.
Ви можете трохи розповісти про інших спортсменів, окрім вас, ми вас бачимо, які займаються кільцевими перегонами в Україні. Скільки таких людей? Що це за люди, на якому рівні? Є хтось спритніший за вас, кращий за вас?
Ну, как бы людей на самом деле немало, да, таких, то есть гонщиков, но профессийных, конечно, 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 нет.
Угу. Професійних саме, не тих, для яких це хобі. Угу.
И я сейчас говорю конкретно о профессионалах, да, то есть не о любителях. Э, ну, их немало, они есть, но вот, как бы, да, там, если посмотреть статистику, там, две тысячи восьмого, девятого, десятого года, одиннадцатого и вот сейчас двенадцатого, то становится все меньше и меньше, потому что все-таки, ну, кризис сказывается, да, то есть это технический вид спорта, технический вид спорта, он не дешевый, как бы, поэтому, к сожалению, ну, кто-то новый приходит, но как бы если один приходит, то трое уходят.
Угу.
Вот, к сожалению, статистика такая.
Це через те, що дуже дорого, через те, що ризиковано?
Нет, я думаю, все упирается, конечно, в деньги.
Все таки гроші.
Да, да.
На сьогодні наскільки активно взагалі спонсори підтримують гонщиків? Чи, скажімо, краще їм вкладати гроші людям, які мають їх, вкладати в футбол там, чи в інші види спорту?
Ну, наверное, да, потому что эта дисциплина, она почему-то не так популяризирована, как футбол, да, хотя вот, например, ну, я тоже считаю, что кольцевые гонки — это зрелищный вид спорта, так как там есть контактная борьба, и человек находится на трассе, видит все очно, как происходит.
Угу. Звісно, звісно.
То есть это, ну, не ралли, потому что ралли такая, например, дисциплина, да, если там сравнивать, машины уехали и все.
Угу.
То есть можно смотреть только на одном участке, какой-то, ну, определенный участок трассы ты можешь видеть.
Угу. Угу.
Кольцо ты можешь видеть полностью все. Тем более вот у нас с две тысячи двенадцатого года такие, ну, новшества серьезные. На трассе стоит монитор, стоит там, я не помню, шесть или семь видеокамер, и люди, которые находятся на трибуне, могут видеть полностью все кольцо. И как...
Ти ніби разом з гонщиком перебуваєш, можна так сказати, відчуваєш його емоції.
Ну, грубо говоря, да. То есть можно, видят все повороты.
Угу. Зрозуміло. Гонщик Айртон Сенна казав, що гонки – це частина мене, мого життя. Чому мене про них усі питають? Я ж не питаю людей, як вони дихають. Так от і для мене це так само природньо. Для когось природньо заробляти і рахувати гроші. А для нас щоранку знайомити таких зі світом бізнесу.
Я Ольга Сумська, а це мій Ріверстоун, що вже відкрив другу чергу будівництва. Житловий комплекс Ріверстоун. Квартири за інвестиційною ціною вже у продажу.
Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.
В Україні подорожчали розмови по стаціонарному телефону. Тепер абоненти у сільській місцевості платитимуть шістнадцять гривень тридцять вісім копійок за місяць. Це якщо немає погодинної тарифікації. Для тих, у кого вона встановлена, абонентська плата становитиме чотирнадцять тридцять два. В Укртелекомі кажуть, навіть після цього підвищення розмови залишаються нерентабельними. В Україні продовжує дорожчати дизель. Ціни підняли найбільші мережі, які торгують імпортною соляркою. Вартість підвищили на п'ять-десять копійок, залежно від регіону. Літр пального на таких А З С коштує десять сорок. Середня ціна по Україні становить десять нуль сім. Україна почала отримувати реверсний газ із Європи у рамках контракту із німецькою компанією ер ве е. Тепер протягом листопада-грудня Україна отримуватиме мільйон кубометрів газу щодоби. Ресурс постачатимуть із Польщі через станцію Дроздовичі по одній із ліній газопроводу, що з'єднує мережі двох держав. Водночас ціна на імпортоване з Німеччини блакитне паливо буде трохи нижча за російське. Не за горою новорічні свята, чимало українців наважуються на ці два тижні поїхати на відпочинок. ю бі ар ю ей вирішив дізнатися, скільки коштуватиме тур у кредит. Зазвичай для позики до п'ятнадцяти-двадцяти тисяч гривень навіть не потрібна довідка з місця роботи. Достатньо паспорта і ідентифікаційного коду. Але за мандрівку у борг переплатити доведеться понад двадцять відсотків вартості.
Сир дорожчатиме, але віддавати більше ніж сотню гривень за кілограм, як це було торік, українцям не доведеться, обіцяють виробники. У вересні заводи реалізовували продукцію по сорок три сорок вісім гривень за кіло. Далі націнки роблять торгівці, звітують сировари. Хто тридцять відсотків накручує, а хто й половину вартості, залежно де купуєте, на базарі чи у супермаркеті.
Каких-то сильных всплесков э, роста цен в этом году, ну вот я в ближайшее время, мне кажется, я как эксперт, <laughs> я не предвижу. Поэтому думаю, что, может быть, сезон будет относительно более-менее спокойным. Но, по крайней мере, удастся избежать таких стогривневых цен, как это было в прошлом году.
Фахівці пояснюють, узимку корови у запуску, тож дають менше молока, ціни на нього вищі. Хоча заготівельники за сировину із селянського двору більше ніж два двадцять не платять. Це той мінімум, який встановив Кабмін. Агрофірми здають і по три гривні. До грудня молоко ще подорожчає на кілька копійок. Утім, поки що цей продукт на двадцять відсотків дешевший, ніж був торік, бо тоді його не вистачало.
Я думаю, що тут більше галасу, чим е, фактично результатів. У цьому році експорт менше по зрівнянню з минулим роком, хоча в е, вересні місяці, в серпні місяці практично е, рівень експорту відновився до минулого року.
Левову частку сиру Україна експортує саме до Росії. Отже, фахівці порахували, збитки сироварів можуть сягнути шістдесяти п'яти мільйонів доларів. Щоб не ставати двічі на ті ж самі граблі, виробники шукають інші ринки збуту. Реалізовувати продукт теоретично можемо до Азії, Близького Сходу та країн Ес ен Де. А ось до Євросоюзу зась. Там наша якість не відповідає нормам. Легкодоступний, недешевий та ще й не завжди ефективний. Ціна біоактивних добавок зазвичай у п'ять, а то й десять разів перевищує вартість народних препаратів. Хоча самі лікарі та дистриб'ютори БАДів визнають, навіть протестовані пігулки допомагають максимум половині пацієнтів. Статистику псують ще й ті, хто практикує самолікування. Чимало й фальсифікату. У МОЗі припускають, то через плутанину у законодавстві.
В Україні немає БАДів, в Україні є дієтичні добавки. Дієтична добавка – це певні речовини, які впливають позитивно на фізіологічні функції організму людини. Вони не мають, згідно з законодавством, претендувати на лікування або профілактику хвороб, але певним чином змінити хід фізіологічних процесів вони можуть.
А від цього вимоги до таких препаратів мінімальні. Фітотерапевт Олена від так званих БАДів взагалі радить відмовитися. Стверджує, їх може замінити збір сушених трав.
Для женщин это могут быть э, одни травы, для мужчин другие. В, э, скажем, в БАДах э, не всегда может врач э, подобрать индивидуально так э, точно, как это бы сделал хороший фитотерапевт, потому что есть продукция, которую надо продать, и будут говорить, и вот пейте, это хорошо.
Збір із трав обійдеться сімейному бюджету у п'ять-шість разів дешевше. Якщо БАД для покращення зору коштуватиме від двохсот гривень, то фітопрепарат максимум п'ятдесят.
Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.
Чемпіон України з кільцевих перегонів Василь Водолага сьогодні розповідає нам про захоплення справжніх чоловіків і про ризики, з якими цим чоловікам доводиться стикатися. Василю, щойно ми з вами кілька хвилин тому поговорили, що це надзвичайно видовищно. Це видовищніше кільцеві перегони, ніж ралі, ніж навіть футбол. А з цього приводу, до речі, гонщик Алесандро Занарді сказав, що насправді перегони для людей – це постійне очікування смерті гонщика. Що ви на це можете відповісти? Тобто це видовищно, але люди люблять, коли закінчується трагічно, і тоді їм це подобається.
Ну, не знаю, насколько правильно вы процитировали, да, мне кажется, что любому здоровому человеку видеть там смерть другого человека неприятно.
Угу.
Я не думаю, что это приносит какое-то удовольствие. Как бы контактная борьба, да, там, когда ломается техника, там крушится эта вся техника, металл, это еще как бы, ну, для зрителя это такие интересно.
Угу. Але ви згодні, що стратегії, стратегії на дорогах і на перегонах нас притягують більше, ніж просто ви професіонал, будете їздити, їздити, нічого не трапиться.
Ну, не знаю, вот по поводу трагедии, наверное, я с вами не соглашусь, потому что, ну, вот я просто, да, как сам, как человек, то есть, ну, мне бы неприятно было на это смотреть, как бы.
Угу. Угу.
Но когда контактная борьба идет, то есть я не говорю там, когда идет борьба пилота с машиной, а когда идет борьба между, там, между машинами, между пилотами, там случаются какие-то аварии, э, там машины бьются, но без последствий для гонщика, мне кажется, это гораздо интереснее.
Угу. Угу. Так, для людей. Угу.
Ну, к сожалению, да, это для людей, хотя, не знаю, почему, к сожалению, но для людей все-таки, да, интересно, когда...
Угу. Я вже згадала Алесандро Занарді, цього гонщика. Цікаво, його приклад вас надихає. Людина лишилася ніг, але продовжує, і ми перед ефіром з вами, зокрема, про це поговорили, продовжує навіть крутити педалі руками. Тобто людина не здається взагалі, вона постійно рухається в цьому житті.
Ну, конечно, конечно, как бы, м, я считаю, что это человек с большой буквы, да, то есть человек, который потерял две ноги, потерял это, ну, на соревнованиях, продолжает дальше заниматься спортом и не только авто.
Угу.
Ну, я считаю, это у человека очень сильный стержень, и это должен быть пример, ну, всем, да, то есть я считаю, то есть, ну, как бы человек, э, который четко идет вперед, э, там, как бы, грубо говоря, не признает себя инвалидом, хотя, ну, реально он инвалид, да, и побеждает.
Угу.
То есть это у человека очень сильная сила воли.
Угу.
Ну, я поддерживаю таких людей.
Ви можете сказати, в скількох перегонах професійних, можливо, непрофесійних, ганялися десь на слабо? Взяли участь ви у своєму житті? Ви їх рахуєте? Є така традиція?
Нет, я не считаю, <laughs> нет, потому что, ну,
Немає. Але найважливіше, все-таки останні, в яких ви стали чемпіоном України, наступна планка яка для вас?
ну, нельзя сказать, что это самое главное, да, то есть, как бы, все гонки мне приносят удовольствие, как бы, когда они э, подтверждены еще чем-то, да, то есть, там, титулом каким-то, конечно, они там вдвойне, да, это приятнее, но считать я их не считаю, и,
Угу. Угу.
Я вопрос забыл. <laughs>
<laughs> Ні, ви на нього відповіли абсолютно. У нас сьогодні, Василю, дуже багато заможних людей, які зараз, можливо, ваш приклад надихне. Чи займаються люди, для яких кільцеві перегони є хобі? Скільки вони на це витрачають і де вони тренуються? Автодрому «Чайка» для всіх недостатньо.
Ну, люди, скажем так, которые м, не ограничены в финансах, да, конечно, они ездят не на Украине.
Угу. Ну, у нас є такі люди, для яких це хобі, так? Є?
Э, ну, э, я считаю, что это для всех хобби, да, то есть, ну, для м, м, спортсменов, которые ездят в Украине, это больше как хобби, это не работа, потому что если взять, например, зарубежный опыт, да, то там люди, это их вид деятельности, то есть у них гонщик.
Так. Угу. Тобто для вас це так не є, так? Ви теж вважаєте себе не професіоналом, а аматором?
Нет, для меня, для меня, ну, по большому счету, да, потому что,
Попри те, що ви чемпіон України з кільцевих перегонів.
но понимаете, какая ситуация? В Украине можно среди всех спортсменов, которые занимаются в различных дисциплинах автогонок, да, можно на, паль, на, на руке, на одной руке, э, на, на пяти пальцах зажать людей, ко- для которых это профессиональный вид деятельности.
Да. Угу. Займаються тільки виключно цим. Оце ви маєте на увазі.
Да, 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 и за это получают деньги.
Угу.
То есть вот так вот. То есть они на зарплате, грубо говоря. Потому что э, девяносто восемь процентов это просто, то есть они чем-то занимаются, где-то зарабатывают деньги.
Зрозуміло. Вони можуть бути в автобізнесі і займатися перегоном.
Не обязательно в автобизнесе, там.
Взагалі може бути щось інше.
Да, да, да.
Зрозуміло. Кажуть, керувати чоловіком важче, бо прав не купиш, а правил багато. Керма у нього нема, гальма слабкі. Не знаю, чи сподобається таке порівняння Олександру Золотьку, але просто зараз онлайн він продовжує тему дивомеханіки і організовує тест-драйв, щоб з'ясувати, наскільки результат заїзду залежить від метеоумов.
Вітаю, друзі, доброго ранку, студія. Це «Країна онлайн». Це вже четверте наше включення у п'ятницю. Ми закінчуємо наш автомобільний тиждень. Все вже готово для перевірки тесту на швидкість. Будемо дивитися, як їздять автівки класу Touring Light. Доброго ранку, Євген.
Доброе утро.
Наскільки розумію, тут коло десь два з половиною кілометри.
Совершенно верно.
А ваша ставка, за який час пілот подолає цю відстань?
Э, Я думаю, что, ну, обычно вообще машина класса Touring Light едет минута двадцать шесть, но э, в связи с погодными условиями и мокрой трассой, я думаю, что он проедет где-то минута тридцать, минута тридцать две.
Давайте ставку зроблено, запускаємо наш секундомер. Є, час пішов. Взагалі, який рекорд швидкості тут може бути?
Э, ну, э, автомобиль в классе Touring Light где-то развивает сто шестьдесят километров в час на прямой дистанции.
Наскільки е, цей вид змагань, наскільки ця номінація є популярною в Україні?
Э, Ну, это достаточно дорогостоящий класс, э, поэтому, ну, не все, так скажем, можу- могут себе позволить э, ездить в этом классе. Ну, к этому еще должен быть и хороший опыт у гонщика, чтобы ездить на данном автомобиле, э, потому что, ну, как бы класс э, тысяча Лада тысяча пятьсот, Лада тысяча шестьсот, все-таки машины э, не такой мощности, ну, как бы ими управлять, скажем так, легче будет, чем Touring Light.
Вже п'ятдесят секунд встигає, як думаєте?
Э, Я думаю, что успеет.
Мгм. Взагалі ця автівка може приймати участь у змаганнях класом вище.
Э, Да, каждый автомобиль, который, э, ну вот, э, допустим, Лада тысяча пятьсот, она имеет право выступать в, Лад- в классе Лада тысяча шестьсот, но э, Лада тысяча шестьсот не может выступать в классе Лада тысяча пятьсот. То есть э, тот автомобиль, который, э, скажем так, менее сильный, может э, стартовать в классах, которые, ну, более выше.
Хвилина двадцять дві. Рекорд не подолано. Рекорд ще не подолано.
Но вообще рекорд э, этого круга на Ford Fiesta, если мне не ошибаюсь, не ошибаюсь, то э, минута двадцать четыре и пять.
Угу. Зрозуміло, ось я чую вже, вже пілот близько, вже хвилина сорок. Вже хвилина сорок. Взагалі, е, наскільки розумію, погодні е, обставини дуже сильно е, впливають на швидкість.
Да, совершенно верно. Просто сейчас автомобиль еще и на дождевой резине, а когда проходят гонки и сухая, ну, сухо и тепло, вообще на автомобиль устанавливается слик так званый, то есть это резина, э, которая при больших температурах.
Так, зустрічаємо, пробачте. Фініш. Ну, в мене вийшло дві нуль п'ять. Тобто реально, якщо б а, була інша резина, якщо б були умови погодні кращими, десь а, півтори хвилини воно б...
Конечно, ну я же говорю, что в гонке машина едет минута двадцать шесть. М, Сам слик имеет свойство при температуре цепляться за асфальт, э, ну, намного лучше, чем это будет дождевая резина, либо обычная стандартная, которая, на, на которой ездят автомобили в городе.
Це була країна онлайн, країна така, як вона є. До наступного включення.
Отже, Василю, наш Саша побоявся сідати в авто, не знаю, що б там з ним було. Нормально людина, коли вперше сідає за кермо з водієм вправним, спритним, чемпіоном, нормально вона взагалі почувається?
Ну, вы знаете, я не видел еще ни одного человека, который даже, скажем так, близок, да, к автомобилям, который увлекается, который себя нормально чувствовал. То есть, ну, я думаю, что страшно всем справа, потому что, ну, как бы, когда ты едешь в, в таком боевом режиме, да, или в полубоевом, то все равно люди, как бы, ну, я так думаю, что в каждом повороте думают, что что-то не так, что-то мы едем не туда, потому что, как бы,
Угу. Так.
Ви щойно, коли ми переглядали сюжет, сказали, що ви пам'ятаєте кожний сантиметр кільця автодрому «Чайка». Тобто дійсно таке він запам'ятовується, відбувається. Тобто це особливості траси, вони в'їдаються в ваш мозок і в вашу кров.
Ну да, понимаете, там как бы когда идет борьба, так вот эта борьба как раз и идет на сантиметрах.
Угу.
Поэтому приходится запоминать. Если для того, чтобы ехать быстро, ты должен ее знать, видеть, помнить, понимать эту трассу, как бы тогда ты только можешь ехать на ней быстро. Ну и плюс как бы мы по ней уже очень долго ездим, понимаете, чтобы ее не помнить, это надо.
Угу. Угу. Ернест Хемінгуей, письменник відомий, казав, автор «Маленького принца», казав, що є тільки три види взагалі спорту – корида, альпінізм і перегони. Ви з ним згодні, що для вас існують виключно перегони?
Не, я вообще не согласен <laughs> с таким толкованием.
Зовсім не згодні?
Нет, ну почему? Ну а как так говорить? Это надо перечеркнуть все там, грубо говоря, сколько там, тридцать пять, э, нет, видов спорта олимпийских, как бы, поэтому нет, я так не считаю, просто у каждого свое, понимаете, каждый чем-то болеет, кто-то болеет там лыжным спортом, ему нравится, и он никогда.
Ага. Ви не перекреслюєте. Угу. І ви все-таки сказали, що багато заможних чоловіків сьогодні саме хворіють перегонами. Є якісь відомі імена в Україні, які ви сказали, хай вони тренуються не тут, а десь, або іноземців, яких ви знаєте, які дійсно чесно захоплюються перегонами? Хай це хобі, але вони, ну, в цьому одержимі просто.
Ну да, вот э, есть такой известный гонщик Руслан Цыплаков, да, который вот вообще проект Ferrari Team Ukraine. Это украинская команда, которая едет в рамках чемпионата Италии на автомобилях Ferrari.
Угу.
Как бы вот это да, да, тоже.
Це теж кільцеві перегони? Це так само кільцеві перегони.
Да, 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 это кольцевые гонки, и они едут на автомобилях Ferrari четыреста пятьдесят восемь Италия, там вот как бы соревнуются за титул.
Для вас наступна планка яка? Чемпіоном України стали, куди на наступні змагання ви хочете поїхати і перемогти?
Не, ну желаний как бы много, понимаете, здесь, к сожалению, не всегда совпадают желания с возможностями, потому что это очень дорогой вид спорта, как бы, да, то есть любой технический вид спорта, он дорогой.
Ну, але все-таки, тому що з можливостями. Угу. Але однозначну ціну, якщо людина раптом захопиться, ми назвати, звісно, не можемо, тому що хобі, воно, можна сказати, витягає всі гроші, які в тебе є, так?
Ну да, наверное так, да, то есть как бы однозначной цифры нету, но это цифры в любом случае, то есть это не пять и не десять тысяч долларов.
Угу. Ага, однозначно. Тобто, ще хотіла навести слова одного гонщика, Вальтера Рерля, тобто він давно займався гонками, він сказав, що водіння для нього починається там, де він керує машиною педаллю газу замість керма, а усе інше просто робота. Але ви сказали, таких людей, які займаються перегонами кільцевими, зокрема в Україні, як робота, їх надзвичайно мало.
Ну да, да, но я не знаю, как бы, я, наверное, тоже не соглашусь с его толкованием, потому что, насколько я помню, этот спортсмен ездил там в семидесятые, восьмидесятые года.
Угу. Угу.
Я думаю, что сейчас, вернее, я даже в этом уверен, все поменялось. И сейчас, в первую очередь, нужно думать головой, потому что если взять, например, десять человек, да, э, и попробовать их там как бы обучить каким-то навыкам, мастерству, то там, ну, семь из них точно, если есть у человека желание, как бы получится, да, то есть там в каким, каких-то экстремальных ситуациях владеть автомобилем.
Угу. Угу.
Но вот думать как бы в гонке могут не все. То есть есть очень много, э, и я таких знаю пилотов, да, которые быстрые, но, ну да, грубо говоря, не хватает немножко.
Угу. Але не вміють думати. Василю, вам дякую за розмову. Знаєте, що цікаво відбувається? В першій годині ми говорили про екстремальне кермування і зробили висновок, що все від нашої голови залежить і наша поведінка на дорогах. Зараз говорили теж про чемпіонство, про автоспорт, і знову таки все залежить від голови. За цікаву розмову дякуємо чемпіону України в кільцевих перегонах Василю Водолазі. Хочеться, щоб і про вас дізналася уся держава. Пишіть країна собачка онлайн крапка ю а. А на цьому наш спецвипуск не закінчується. Наразі огляд свіжої преси у рубриці «Заголовки».